Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 356-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку 14 лютого. Від опівночі російські війська 5 разів обстріляли Херсонську громаду. Одна людина отримала поранення. Вранці також обстріляли Очаківську громаду на Миколаївщині. Попередньо люди не постраждали. Загалом же російські війська завдали 2 ракетних і 32 авіаційних удари по Україні, а також здійснили 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню за попередню добу. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Основні ж зусилля російської армії надалі зосереджені на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, але значних успіхів окупанти не мають.
За минулу добу Збройні сили України знищили 9 артилерійських систем та ліквідували понад 7 сотень російських окупантів. А станом на 14 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько 139 тисяч 80 осіб ліквідовано, танків 3286, бойових броньованих машин 6500, артилерійських систем 2299, РСЗВ 466, засоби ППО 234, літаків 298, гелікоптерів 286, автомобільної техніки та автоцистерн 5155, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 2011, крилаті ракети 857, спеціальна техніка 218. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
З початку повномасштабного вторгнення Житомирщина зазнала 103 ракетно-бомбових ударів росіян, внаслідок яких пошкоджено або повністю зруйновано 3350 об'єктів. Про це звітував голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Він повідомляє, що найбільше від ворожих обстрілів постраждав житловий фонд. Далі цитата. «Сотні людей залишаються без даху над головою, втратили все, що створювали роками чи навіть десятиліттями. Попри скрутні часи для всієї України, Підтримка жителів області відбувається постійно. За цей час спільними зусиллями держави, Житомирської обласної військової адміністрації та громад вдалося відновити 97 багатоквартирних та 1462 приватних будинки. Минулого року на відновлення було спрямовано понад 200 мільйонів гривень. Цьогоріч в обласному бюджеті на це передбачено ще 150 мільйонів. Також важливо, що вже найближчим часом жителі Житомирщини, чиє житло постраждало або повністю зруйноване внаслідок ворожих обстрілів, зможуть отримати компенсацію від держави. Незабаром Верховна Рада розглядатиме відповідний законопроєкт вже в другому читанні. Як тільки народні депутати приймуть його, буде затверджений механізм подачі відповідних звернень та порядок виплат компенсацій за пошкоджене та знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією. Крім того, буде створений реєстр пошкодженого та знищеного майна, куди буде вноситися інформація про таке майно, про компенсації та фінансування відновлення, йдеться у повідомленні. Передбачається, що українці, житло яких постраждало від дій окупантів, зможуть відновити його у три способи. Перший – це фінансування будівельних робіт, друге – фінансове відшкодування, або третє – фінансування придбання самого житла. У Житомирі благодійники передали 7 нових автомобілів Mitsubishi L200 на потреби військових, прикордонників, рятувальників та правоохоронних органів Житомирщини. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Один з таких автомобілів отримали ДСНСники Житомирської області. Далі цитата. Отриманий автомобіль буде передано нашій групі піротехнічних робіт, яка зараз виконує роботи з розмінування деокупованих територій країни. На сьогодні штат піротехніків збільшився, і для того, щоб вони ефективно працювали та виконували поставлені перед ним завдання, вони першочергово потребують сучасної техніки та обладнання. Також цього дня представники благодійного фонду вручили 20 генераторів для об'єктів оборонної інфраструктури Житомирської області, що дасть змогу забезпечити їхню безперебійну роботу в умовах відключень та перебоїв із постачанням електроенергії в регіоні. Серед наступних кроків в рамках реалізації меморандуму про співпрацю, підписано сьогодні між фондом та Житомирською обласною військовою адміністрацією, благодійники обіцяють допомогу з доукомплектуванням пунктів незламності, йдеться у повідомленні. У Житомирі побільшає поліцейських. Вже незабаром на вулиці міста вийде 79 новобранців. Про новий набір правоохоронців більше розповідає наша Тетяна Монько.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові,
Вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ до лав поліції на Житомирщині набрали нових слухачів. Вже з 13 лютого 79 майбутніх поліцейських, які прийшли прийняти присягу, розпочали навчання і освоюють різні фахові спеціалізації правоохоронців.
Навчання включає підготовку із дисциплін, які є профільними для поліцейських. Це як дисципліни правознавчі, так і спрямованості практичної, тобто фізична підготовка, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка.
Навчання в академії поліції триватиме близько півроку, і після успішного складання кваліфікаційного іспиту вже в липні нові поліцейські приступлять до своїх обов'язків за трьома спеціальностями: помічник чергового, інспектор конвойної служби та поліцейський сектору реагування патрульної поліції.
На даний час певна частина поліцейських Житомирщини у складі зведеного загону проходять службу або виконують свої службові обов'язки, у тому числі на деокупованих територіях, і у тому числі спецпризначенці виконують безпосередньо бойові завдання у районах ведення бойових дій або у районах зіткнення. Як правило, для таких зведених загонів, як правило, для виконання таких завдань відбираються поліцейські, які мають і певний досвід, і які пройшли відповідні навчання. Також із числа поліцейських зараз триває відбір до штурмової бригади «Лють». Це якраз та бригада, яка буде виконувати завдання безпосередньо на перших лініях.
До повномасштабної війни щороку ряди правоохоронців на Житомирщині під час нового набору слухачів поповнювалися на кілька сот правоохоронців. На початок 2022 року кількість жінок у лавах поліції наближалася до 30%.
Житомирські патрульні за тиждень виявили 28 водіїв з ознаками сп'яніння. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції в Житомирській області. За минулий тиждень патрульні відсторонили від керування 28 водіїв з ознаками сп'яніння і на кожного з правоохоронці склали адміністративні матеріали згідно зі статті 130 керування у стані сп'яніння та відсторонили їх від керування автомобілем. Надалі водіїв чекає суд, йдеться в повідомленні. У поліції нагадують, що максимально допустимий рівень алкоголю в крові 0,2 проміле. Понад 3 проміле алкоголю вважається фазою важкого сп'яніння, яка наближається до алкогольного отруєння. За керування транспортним засобом у стані сп'яніння, вчинене вперше протягом року, штраф 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 1 рік. Якщо ці дії вчинені повторно протягом року, штраф 34 тисячі гривень і вже позбавлення права керування транспортним засобом сягає 3 років. Якщо ж особа вже двічі протягом року притягувалася до відповідальності за подібні дії, штраф 51 тисяча гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на срок 10 років. Робота є, а бажаючих працювати знайти роботодавці не можуть. Про це повідомляє Житомирська обласна служба зайнятості. Понад 80 роботодавців, які ведуть свою діяльність у Житомирській територіальній громаді, мають нині потребу у працівниках. 235 актуальних вакансій, це 25% загальної кількості по області, вони зареєстрували у підрозділах служби зайнятості з метою добору претендентів. Заробітня плата в них варіюється від мінімальної до 35 тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Пропонують роботу потужні виробничі підприємства, управління Національної поліції, мистецькі, дошкільні, загальноосвітні та спортивні заклади, також філії Укрзалізниці, комунальні установи та приватні підприємства. У професійному розрізі пропозиції роботи найрізноманітніші – від водолаза, ткача чи кухара до поліцейського особового призначення, енерготерапевта та художника-оформлювача театралізованих вистав. І впродовж тижня у Житомирській області зареєстрували 234 випадки захворювання COVID-19. Це на 68% вищий показник попереднього тижня. Дані про епідеміологічну ситуацію надала державна установа Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. В період з 3 лютого по 9 зареєстровано 234 випадки захворювання COVID-19, показник 19,5 на 100 тисяч населення, що на 68% вище показника попереднього тижня. Серед дітей до 17 років виявлено 38 випадків, це 17%, госпіталізовано 39 захворілих осіб, це також 17%, і померло 2 особи. Одужало 114 людей, залишаються хворіти 342 чоловіка. За звітний тиждень більшість випадків захворювання зареєстровано в Романівській, Попільянській, Звягельській, Малинській, Баранівській та Житомирських територіальних громадах, зазначають у лабораторному центрі. Також впродовж тижня побільшало хворих і на сезонні застуди. В Житомирській області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло майже 6,5 тисяч осіб, а це на 9% більше, ніж за попередній тиждень. Про захворюваність на грип та ГРВІ повідомила державна установа Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Відмічається епідеміологічна активність середнього рівня інтенсивності. Зростання захворюваності відмічається серед усіх вікових груп дітей та дорослого населення, йдеться в повідомленні.
В тому числі занедужило 3892 дитини, на 11% більше, ніж за тиждень раніше. Питома вага дітей серед загальної кількості хворих зросла до 60%. Госпіталізовано 213 недужих, в тому числі 117 дітей. Зокрема, в Житомирі захворіло 1883 особи, що на 24 більше, ніж за попередній тиждень. Госпіталізовано в Житомирі 45 хворих, в тому числі 43 дитини. Летальних випадків в області не зареєстровано. Як можна 14 лютого не згадати про кохання? Попри всі випробування війни, кохання не згасає. Лише з початку 23-го року на Житомирщині зареєстровано 546 шлюбів. А наша Тетяна Манько вийшла на вулиці міста, аби почути найбільш проникливі зізнання у коханні.
У 16 чи 40, та навіть у пенсійному віці. Кохання не має ні вікових, ні фізичних обмежень. Обійняти та потурбуватися про рідну людину можна не тільки у свято, коли всі закохані відзначають День Святого Валентина. Та й подарунки – це не лише матеріальні речі, це щоденна увага вашої половинки, дітей, батьків та друзів. Попри сьогоднішні реалії, житомиряни не перестають кохати та ділитися цим світлим почуттям з найближчими 365 днів на рік.
Як можна виражати любов? Емоційно, звісно.
Обійми, подарунки.
Так.
Подарунки — це якось дуже меркантильно. <laughs> А показувати свою любов, кохання, що людина тобі дійсно дорога, там, можливо, якісь обійми.
Ти чим можеш, в общем.
<laughs> Да. Загалом. Поступками.
Зазвичай як виражаєте свої почуття, симпатію або любов до рідних, близьких, друзів?
Ну, якщо до жінок, то квітами, цукерками.
А з друзями як?
Где-то в баре, <laughs> как бы так.
Безумовно, приємні слова, подарунки, решта приємних речей. Але сказати так, що свято для молодих, вперше закоханих, скажімо так. А коли це вже траплялось у житті багато разів, то, напевно, не дуже святкується.
Зазвичай я виражаю почуття не тільки в день Святого Валентина, а й завжди. Ну, наприклад, турбота про рідних навіть у якихось дрібницях.
А наскільки вам особисто приємно відчувати турботу і відчувати любов, коли її виражають?
Цікаве запитання. <laughs> Я люблю слова підтримки, та взагалі підтримку, обійми, наприклад, від рідних.
А наскільки важливо для вас виражати почуття до рідних?
Ну, важливо, звісно, важливо, на 100% важливо. Це основа, як кажуть, якщо є почуття, то людина живе.
Як сьогодні вітали половинку свою?
Обіймами, поцілуями.
А наскільки важливо щодня підтримувати і виражати свої почуття?
Щоб зберегти кохання, любов між коханими половинками.
А ви як вітали? Що, на вашу думку, означає виражати почуття?
Завжди їх зберігати, кохати один одного, поважати, цінувати. Ой, і дбати один про одного, звичайно.
Як, на вашу думку, найкраще виражати почуття, любов до близьких, до коханої людини?
Взагалі це не тільки в свято потрібно робити, а робити це кожного дня, тому що це не аби як важливо. І в наш час це, ну, реально, якщо людина проявляє до тебе симпатію, якщо проявляє свою увагу, любов, то це, ну, мега приємно і таке задоволення.
Говоріть людям про свої почуття і чому б це не зробити зараз?
А в свято тим паче даруйте квіточки, даруйте подаруночки і нехай все, да, у всіх на обличчі буде посмішка в цей прекрасний день.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаємося разом, кохаймо, будьмо коханими і обов'язково скоро всі сім'ї, віримо, будуть разом. Слава Україні! Героям слава! У середу 15 лютого максимальна температура в день плюс 2, вночі мінус 2, вологість повітря 63%, вітер південно-східний 1,5 метрів за секунду. У Житомирі утримується хмарна погода і опадів не передбачається.